Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Починаємо чергове засідання уряду України. Через повномасштабну агресію Росії 2022 рік став найскладнішим роком для української економіки. Попередня оцінка падіння ВВП за даними Міністерства економіки складає 30,4%. Попри такий суттєвий спад, це краще, ніж усі наші попередні прогнози. Коли Росія почала терористичні обстріли нашої критичної інфраструктури, то були значні побоювання, що економіка може втратити і впасти на 35-40%. Цього не сталося. Силами ППО вдалося збити більшість російських ракет. Енергетики змогли втримати нашу енергосистему єдиною. Уряд зі свого боку вів роботу з партнерами щодо отримання партій генераторів, трансформаторів та іншого обладнання, необхідного для ремонтів мереж. Український бізнес вкотре показав свою неймовірну адаптивність. Було завезено майже 670 тисяч генераторів різної потужності. Уряд запровадив нульове розмитнення для невеликих генераторів, а також дав можливість бізнесу отримати кредит на такі генератори під 0% до 5 років. Водночас Росія продовжує завдавати ударів по нашій енергетиці. Впродовж 5 днів нового року ворог здійснив 2 атаки дронами, внаслідок чого пошкоджень зазнали об'єкти генерації та магістральних мереж. Також продовжувались обстріли енергетики на сході та півдні. Тепла погода та святкові дні сприяли зниженню споживання, що дозволило нам протягом новорічних свят не застосовувати відключення. Проте вже вчора, 5 січня, споживання зросло, тому в центральному та східному регіонах, також в Одесі, Львові, Дніпрі були запроваджені графіки планових відключень. Від сьогодні очікується суттєве похолодання, відповідно зросте споживання та дефіцит в енергосистемі збільшиться. Крім цього, ворог готовий нанести чергового ракетного удару по цивільній та енергетичній інфраструктурі, тому ми всі маємо бути готові до поновлення аварійних відключень. Попри продовження воєнних дій та атаки ворога, ми зробимо все можливе, аби 2023 рік став першим кроком для великого відновлення української економіки. У 2022 році ми зробили неможливе і профінансували абсолютно всі видатки бюджету. Загалом ці видатки склали близько 2,7 трильйонів гривень. Українські громадяни та бізнес минулого року сплатили в державний бюджет понад 900 мільярдів гривень. Ще 425 мільярдів сплачено до пенсійного фонду та фондів соціального страхування. Близько 1 трильйона гривень ми отримали від наших міжнародних партнерів.
Якщо говорити про найбільший рівень допомоги, то 410 мільярдів гривень надали Сполучені Штати Америки, 390 мільярдів гривень надали країни Європейського Союзу та його інституції разом із Європейським інвестиційним банком, 88 мільярдів гривень було отримано від МВФ, 60 мільярдів гривень від Канади, 35 мільярдів гривень від Великої Британії, 34 мільярди гривень від Світового банку, 17 мільярдів гривень від Японії. І також були інші суми від багатьох інших наших партнерів, за що ми вдячні. Ми вдячні урядам та народам всіх країн, які минулого року підтримували Україну фінансово. Завдяки цьому ми не затримували на жоден день ані пенсії, ані соціальні виплати, ані зарплати вчителям чи лікарям. Ми профінансували всі ці видатки в повному обсязі і вчасно. За рахунок випуску військових облігацій було отримано майже 600 мільярдів гривень. Ми вдячні громадянам та бізнесу, які купували ці облігації і тим самим інвестували у сильну армію та стійку державу. Підбиваючи підсумки 2022 року, хочу також подякувати українському бізнесу, який сплатив на 80 мільярдів гривень більше податків, ніж у мирний 2021 рік. Ваша стійкість, патріотизм, адаптивність і соціальна відповідальність дозволили втримати економіку України на плаву. 2023 має стати роком нашої перемоги і роком початку відновлення нашої економіки. Працюємо для цього разом. Уряд зі свого боку і надалі буде допомагати приватному сектору, будуть продовжені програми пільгового кредитування, зокрема для відновлення бізнесу. Програма грантів «Є робота» також буде продовжена. Регуляторні та фіскальні стимули в межах Дія-Сіті, індустріальних парків та інвестнянь так само триватимуть. Ключовим завданням залишається продовження економічного безвізу з ЄС, завдяки якому були зняті всі мита та квоти на українську продукцію, що експортується в Європу. Логістика та нові маршрути для експорту так само будуть серед пріоритетів. Наостанок ще повернусь до декількох важливих моментів стосовно ситуації в енергетиці. Енергосистема України працює стабільно, ремонти тривають, аварійних відключень зараз майже немає. У підземних газових сховищах 11,7 мільярдів кубів газу, на складах 1,2 мільйонів тонн вугілля, є гроші й допомога партнерів, аби додатково закупити необхідні ресурси та обсяги. Через 2,5 місяці після початку опалювального сезону можемо сказати, що поки успішно долаємо виклики зими. Зробимо все, аби так залишалось і надалі. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!